Містечко Попасна Луганської області розташоване за 15 кілометрів від окупованого бойовиками Первомайська. Будинки тут зазнали руйнувань від артобстрілів, а більшість городян виїхала. Такою побачили Попасну волонтери шпиталю імені Пирогова.
З лютого місяця було масивне бомбардування, були обстріли, всі лікарі звідси виїхали, тому отримати допомогу в повному обсязі населення не мало змоги.
Волонтери приїхали на запрошення тодішнього голови обласної адміністрації Геннадія Москаля. З появою кваліфікованих фахівців лікарня міста наповнилася пацієнтами.
До этого у нас такая помощь не оказывалась до войны, так сказать. И люди с района приезжают тоже сюда, в Попасную, потому что здесь оказывают квалифицированную медицинскую помощь.
Більшість людей з району приїздять сюди вже на операцію, адже в селах лікувати їх нікому.
Был фельдшер до войны, сейчас фельдшера нету. Село вымирает, остаются старики, и кому уехать некуда.
Сергій Гапочка живе у селі Вікторівка, що за 12 кілометрів від Попасної. У чоловіка було венозне захворювання ніг. Тут відновлюється після операції і Леонід Тресницький. Він переселенець із сусіднього Первомайська. Тяжкохворих пацієнтів до війни направляли туди. А зараз, каже, у його рідному місті не те, що допомогу отримати, життя можна втратити.
У нас стояли под домом, я живу в девятиэтажке, стоял турельный пулемет, зенитка. Это все стрелялось. Стреляли эти «катюши», как они сейчас называются. Дом ходил ходором. Соседний подъезд рядом разбило. Окна повысыпались у нас тоже.
Через окупацію Первомайська попаснянським медикам доводилося відправляти тяжкохворих пацієнтів за 50 кілометрів у клініки Лисичанська чи Артемівська, адже тутешні лікарі не мають вузьких спеціальностей, що дозволяли б оперувати людей.
Сосудистая хирургия вот сейчас последнее время оперирует гинеколог, оперирующий приехал. У нас не было оперирующего гинеколога.
Зараз волонтери лікують безкоштовно, але зізнаються, з ліками стає дедалі важче.
Когда мы приехали, мы раздавали медикаменты, потому что у нас большое количество, да, и хорошо люди помогали, ПДМШ в тот момент, это был апрель, май, ну и летний там сезон, да. А с сентября, ну, туговато, потому что, ну, у нас же как бы перемирие.
Хірурги добровільного шпиталю роблять по кілька операцій на день і зізнаються, пацієнти просто не хочуть їх відпускати додому. Сергій Горбатенко, Попасна, ми разом.